Е, яким чином ви опинились в H R, мені задали. Да? Тобто, е, як ви до цього дійшли, чи у вас це свідомий вибір? І ось в моєму випадку це вибір несвідомий. Це е, так склалось життя, і мені потрібно було змінити сферу діяльності. Що таке так склалось життя? Це означає, що обставини е, змінили мою позицію стосовно заробітку грошей. Обставини печальні, але є обставини, да, за якими е, я це вирішила. Тобто в мене зменшився дохід, і я як мати е, повинна була прийняти рішення, чи я працюю, я працювала в школі на той момент, в середній школі вчитель, да, чи я працюю на своїй улюбленій роботі, але за п'ять копійок, або я шукаю іншу роботу для того, щоб в мене була можливість надати своїй дитині гарне дитинство, таке, як було в мене. І ось тут я повністю змінила е, сферу роботи. Я стала е, інженером по стандартизації на виробничому підприємстві, та? І, в принципі, я вже думала, що все це закінчилось. Але через півроку власник вирішив, що потрібно е, впроваджувати в компанії навчання. І от таким дивним чином пригадала, що я вчителька, і цю вчительку за рік в мене там було десять, я, я в Києві дуже часто була, і на навчанні, да, донавчили е, стосовно того, як працювати і будувати систему навчання системно, якісно і не як історично склалось, а вірно. І таким чином я стала е, з часом керівником відділу навчання, розумієте? Тому е, прихід в якусь професію або зміна – це не завжди іноді наша свідома, да, і позитивна. І не потрібно цього, як то кажучи, ну, боятися і казати про це на співбесідах. Я маю на увазі, що життя іноді нас підштовхує змінити свою сферу діяльності. І це непогано, це так і є.